У ніч на двадцять перше серпня ворог знову завдав масованого удару по Україні. Вибухи лунали у різних містах протягом всієї ночі. Гучно було і у Луцьку. Як повідомили у військовій адміністрації, над областю та містом було дванадцять ворожих цілей. Внаслідок удару є незначні пошкодження будівель та одна потерпіла. Внаслідок ворожої атаки, на жаль, є постраждалі. Уламки скла травмували сорокавісьмирічну жінку, яка знаходилася у магазині одному з приміських сіл. З пораненнями рук, ніг та спини жінку ушпиталили. Поліція оглядає кожен сантиметр місця події. В деталі не вдаються, проте розповідають, постраждала власниця місцевої крамниці. Подвір'я магазину повністю всіяне склом та уламками дерева, вибиті вікна та пошкоджений фасад.
Наразі проводяться слідчі дії. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені будівлі та є поранені. За більш детальними коментарями звертатися в ГУНП Волинської області.
Як повідомили у Державній службі надзвичайних ситуацій, потерпіла мама одного з рятувальників. На місці події присутній син Богдан. Чоловік розповідає, у той момент мама готувала магазин до відкриття.
Хазяйка тут йшла, і уламки поцілили в неї і в будівлю. На роботі вже підготовлювала магазин, мало відкривати. Головне здоров'я, а це все відстроюється.
Жінку з місця події ушпиталили до Волинської обласної клінічної лікарні. Як повідомили у медустанові, потерпілу уже готують до операції.
Звернулася жінка сорока вісьми років з пошкодженням кисті, ділянки спини та нижньої кінцівки. Стан пацієнтки середньої важкості, госпіталізована в профільне відділення, готується до операції.
У селі ж місцеві розповідають, ніч була доволі гучною. Пані Тетяна побачила, як біля магазину здійнялася хмара пилу. Згодом побачила й поранену жінку.
Побачила не то пиль, не то дим, побачила, що власники біжать, і потім побачила, що біжать назад вже з потерпілою. Це, що я бачила. Потім ми вже, ну, з сусідами посходилися, то вже розпитали, що і до чого. В селі рідко хто ховається, якщо чесно. Або дві стіни, або погріб, але ну, ми вже звикли, бо воно тут часто літає і звук.
На Волині цієї ночі повітряна тривога лунала двічі. Спершу о другій годині повідомили про загрозу ворожих ударних безпілотників. А уже о четвертій сорок лучани почули перші вибухи, які повторювалися до п'ятої тридцять. О шостій ранку місто здригнулося від удару керованою ракетою. Майже за годину волиняни змогли видихнути і почути відбій. Проте вже о сьомій сорок вісім над містом знову кружляв ворожий дрон. Загалом тривога в області була оголошена понад п'ять годин. Анна Рарох, телеканал Аверс.